Одного ранку фермер пішов на прогулянку в тихе село біля густих лісів і пагорбів. Під час дослідження він натрапив на землю на велике гніздо орла, пошкоджене штормом. Серед зламаних гілочок і пір'я лежить єдине неушкоджене яйце. Пошкодувавши покинуте яйце, фермер вирішив забрати його додому. На своїй фермі він обережно поклав яйце в гніздо своєї курки, яка вже не сувалася над своїми яйцями. Курочка, ласкава й материнська, прийняла яйце без питань. Минали дні, і яйця вилуплювалися одне за одним, у тому числі і яйце орла. Вийшло малесеньке орлятко, м'яке й пухнасте, навколо якого цвірінькали пташенята. З самого початку орлятко вважало, що це ще одне курча. Воно дряпало землю в пошуках зерен, кудахтало, як інші, і навіть не думало про небо вгорі. Він бачив, як інші птахи літають високо, але ніколи не міг уявити, що може зробити те саме. «Ми курчата», сказали це інші курчата. «Ми залишаємося на землі». Орлятко прийняло це як правду. Пройшли роки, і орел виріс у величного птаха з сильними крилами та гострими очима, але все ще жив, як курка. Він забув, що був народжений, щоб керувати небом. Одного разу селом проходив мандрівний мудрець і відвідав ферму. Коли він спостерігав за тваринами, його погляд зупинився на орлі. Він нахмурився і запитав фермера, чому цей могутній птах поводиться як курка? Фермер розсміявся. «Ой, це вже не могутній птах, це лише одна з моїх курей. Все життя тут живе, а літати не вміє». Мудрець похитав головою. Скільки би він не жив серед курей, орел завжди орел. Справжня природа не може змінитися. Він підійшов до орла, який дзьобав землю, і ніжно сказав: «Тобі не судилося так жити. Ти король небес. Ходімо зі мною». Розвеселившись, селянин дозволив мудрецю забрати орла. Мудрець переніс орла на дах комори. Піднявши його високо, він сказав: «Подивіться на небо, розправте крила і летіть». Орел на мить подивився на небо, але потім знову глянув на землю. Страх охопив його, і він стрибнув назад, шукаючи безпеки серед курчат, сказав мудрець, але не здавався. Наступного дня він піднявся з орлом на сусідній пагорб. Лоза лагідно віяла, і під ними простяглася долина. Мудрець сказав: «Ти не призначений для землі. Подивіться на небо і повірте собі». Орел змахнув крилами, але не злетів. Воно все ще вагалося, невпевнене у своїй силі. На третій день мудрець піднявся на найвищу гору в регіоні, несучи орла.
З ним вершина була високо над хмарами, а вітряна дорога навколо них тримала орла близько. Мудрець прошепотів: «Ви народжені вільними, ви не прив'язані до землі, ти орел, ширяй». Цього разу орел відчув, як щось ворушилося глибоко всередині, давно забутий спогад. Величезне небо кликало його, вітер штовхав його пір'я. Повільно він широко розправив крила, вперше відчувши їх силу. Одним могутнім стрибком орел піднявся в повітря. Спочатку він незграбно плескався, але незабаром знайшов свій ритм. Він злітав все вище і вище, вітер ніс його без зусиль. Земля зникла, а небо стало його домом. Мудрець спостерігав, як орел зникає в небі. Усміхаючись, сказав він: «Душа подібна до цього орла. У пастці невігластва вона забуває свою справжню природу. Але, прокинувшись, він згадує про свою божественність і злітає на свободу». Ця історія перегукується з вченням Мундака Упанішади, як орел у нашій історії. У всіх нас є вибір, чи будемо ми залишатися на землі через обмеження, яких нас навчили, чи ми прокинемося до нашої справжньої природи та злетіємо. Упанішади нагадують нам, що ми не зв'язані ролями та боротьбою цього світу. Всередині нас криється нескінченний потенціал, який чекає на реалізацію. Якщо ця історія надихнула вас, знайдіть сьогодні хвилинку, щоб подумати про своє власне життя. Що вам заважає розправити крила? Пам'ятайте, ви не курка, ви орел, народжений піднятися, народжений літати. Якщо вам сподобалася ця історія та її глибокий зміст, не забудьте поставити лайк, поділитися та підписатися. Не соромтеся поділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що прокоментувати, просто введіть 1000. До зустрічі в наступному відео. Дякуємо за перегляд.